Привіт всім! Проект з вами System Guru Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш детально розглянути всі показники корпорації. Зараз ми з вами порівняємо поточні фундаментальні показники компанії Bunge Global S A, тикер B G. Цей огляд базувався на даних станом на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Bunge Global S A належить до підкатегорії Collective Farm. В аналізі беруть участь сімдесят чотири компанії, що є дуже репрезентативним. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для даної компанії – шість цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією становить один бал. Якщо дивитися широко, то в рамках фондового ринку загалом. Ми бачимо, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бали. Проти оцінки компанії шість цілих п'ять десятих Bunge Global S A. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Bunge Global S A і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції Bunge Global S A показали динаміку мінус двадцять три цілих п'ять десятих відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії нуль цілих чотири десятих відсотка. Це явно ні про що не свідчить, але взяти до відома цей факт необхідно. Ринкова капіталізація компанії Bunge Global S A становить десять цілих двадцять чотири соті мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить триста вісімдесят мільярдів доларів. Bunge Global S A має частку дві цілих шістсот дев'яносто шість тисячних відсотка і є однією з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в дев'ять цілих дев'яносто одна сота мільярда доларів. Балансова капіталізація підкатегорії становить сто вісімдесят дев'ять мільярдів доларів. Bunge Global S A припадає на частку п'ять цілих двісті сорок дві тисячні відсотка. Порівнюючи частки біржової та балансової вартості, бачимо наступне.
Зайнята частка Bunge Global S A у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить дві цілих шістсот дев'яносто шість тисячних відсотка. Капіталізація балансу становить п'ять цілих двісті сорок дві тисячні відсотка. Це збільшення частки ринкової капіталізації на дев'яносто чотири відсотки. Оцінка частки компанії на ринку та балансова вартість підкатегорії «Добро» – одного бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять сім цілих сто тридцять дві тисячні мільярда доларів. Боргова балансова капіталізація становить сімдесят два відсотки власного капіталу компанії. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства допустимо нуль балів. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить дев'ять. Із середнім показником у підкатегорії двадцять чотири цілих дві десятих, це на шістдесят три відсотки нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав одну тисячу сто тридцять сім мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме одну тисячу сто вісімдесят один мільйон доларів. На три цілих вісім десятих відсотка більше, ніж зараз. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить нуль цілих дві десятих. Середній показник для підкатегорії становить нуль цілих вісім десятих, це на сімдесят п'ять відсотків нижче, ніж для підкатегорії. Оцінка цінності фондового ринку компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав п'ятдесят три тисячі сто мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме п'ятдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят мільйонів доларів США. Це на чотири відсотки більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників надходжень у порівнянні з показниками підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Націнка становить дві цілих одна десята відсотка із середнім показником у підкатегорії три цілих чотири десяті відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить одна ціла три десяті відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо нуль балів. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить три цілих вісімсот тридцять сім тисячних відсотка. Це збільшення частки ринкової капіталізації на сорок два відсотки.
І це свідчить про дисбаланс у ціні акцій компанії Bunge Global S A, швидше до недооцінки. Розмір капіталу на кожного працівника компанії дорівнює чотириста сорок п'ять тисяч доларів. А в підкатегорії шістсот тридцять чотири тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двадцять дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працівника становить сорок дев'ять цілих чотири десяті тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії становить двадцять шість цілих одна десята тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить вісімдесят дев'ять відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід на одного співробітника компанії становить дві тисячі триста дев'ять тисяч доларів. За підкатегорією сімсот шістдесят шість тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двісті один відсоток. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Скорочені акції становлять три цілих п'ять десятих відсотка в порівнянні із середнім показником підкатегорії дві цілих дев'ять десятих відсотка. Це оцінка короткого стискання. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят відсотків для компанії Bunge Global S A. Для підкатегорії цей рівень становить сорок сім відсотків. Технічно цінні папери підкатегорії оцінюються нижче, ніж цінні папери Bunge Global S A. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно сімдесят шість цілих сорок чотири соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно вісімдесят шість цілих п'ятдесят шість сотих долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно тринадцять відсотків. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі.
На основі аналізу цінних паперів Bunge Global S A. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити замовлення на збільшення за ціною сімдесят шість цілих сорок три соті долара за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка підприємства проводилась за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні вісімдесят дві цілих чотирнадцять сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні сімдесят цілих сімдесят дві соті. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім порядок фіксується самостійно в кінці сесії двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер А F I буде балансовим замовленням на продаж. Відео по балансуванню буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого. Протилежний порядок фіксується автоматично. Щиро дякую всім за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційною системою від GURU.Markets.